Наших першокласників.
І розгадали ми з нею загадки і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела.
Зараз підняття прапора і співаємо всі разом гімн. Святом вас!
Слава Україні! Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. І за наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ. Але не всі побачать майбутнє, віддавши життя у цій клятій війні. Шануємо хвилиною мовчання усіх наших воїнів, наших героїв, які загинули за рідну Україну.
Хвилина мовчання.
Шановні вчителі, шановні батьки і всі, хто прийшов на сьогоднішнє свято. Буває, як у житті, раз не так виходить, як ми завжди хочемо. Ми дуже готувалися до сьогоднішнього свята. У нас воно сьогодні особливо, але бачите, як і у нас сталася трошки невеличка проблема. Нема звуку, але свято нам ніхто не дасть зіпсувати. 1 вересня залишається завжди. І це запам'ятаємо, що раз за всі роки у нас свято без озвучення. Але ми сильні, ми здорові, ми вміємо слухати, вміємо голосно говорити, щоб нас почули не тільки ви на нашій шкільній лінійці, а щоб почув нас наша вся Україна і наша Європа і увесь світ. Бо ми, українці, того вартуємо. Я хочу сказати, що я вітаю вас всіх, всіх присутніх. Ми з сьогоднішнього дня називаємося Чопський ліцей. Чопський ліцей Чопської міської ради Закарпатської області. Ніколи наш заклад не був ліцеєм. Ми міняли школу за 79 років 16 разів, щоб ви зрозуміли. Але ліцеєм наш заклад ніколи не був.
Ми заслужили це право разом з вами. Хто, як не ви, дорогі наші учні, шановні дорогі колеги. На наступний рік наш заклад святкуватиме 80 років. Уявіть собі, який він вже дорослий заклад, 80 років. Але сьогодні, на 79-ту річницю, став Чопським ліцеєм. У нас сьогодні є наші самі дорогі гості. Це наші першокласники. Вони дуже маленькі, але через рік вони стануть такими, як напроти, другий А і другий Б. Подивіться на себе, як ви підростете через рік, які ви будете мудрі через рік. Вас взяли навчати найкращі вчителі. Це Оксана Юріївна, розумна, мудра, вродлива і найкраща. Зі мною всі погоджуються, оплески Оксані Юріївні. До речі, 9 А це теж її колишні учні, це вони одні з найкращих. І перший Б, Надія Романівна Каржевська, теж розумничка, красуня, мудра, справжня мама. Вітаємо Надію Романівну і перший. Я вітаю, шановні батьків, які привели до нашої школи своїх дорогих дітей, які довірили нашому закладу наших дітей і нашим шанованим вчителям. Я хочу, щоб ваш початок, який сьогодні без музики, але щоб він був хороший, щоб у вас було здоров'я міцне, наснага до навчання, а все інше буде добре. І саме головне – мир, щоб уже останній дзвоник ми святкували миром у нашій державі. Привітайте наших першокласників з святом! Звичайно, що у нас є і 5 А, і 5 Б. Сьогодні у них нові класні керівники, нові мами. Тому я їх теж вітаю. Вони перейшли до великої школи.
Раз.
І я хочу сказати, що все буде гаразд у нашому домі. Я хочу сказати, що у нас є 9 клас, це наші випускники. 9 А, вітаємо, Любов Юріївну.
1, 2, 3.
Дев'ятий, о, свято, є звук. І я хочу сказати, що 9 Б – це теж ті класи 9 Б і 9 В. Це класний керівник Любов Юрівна Чоланін, 9 Б Бобонич Руслана Артурівна, 9 В – це у нас, ну підказуйте, хто 9 В? Рашкін Наталія Сергіївна. Це випускники. Бажаю вам успішно пройти навчальний рік. Бажаю вам успішно закінчити, комусь продовжити навчання в нашому закладі, а комусь десь піти в інші школи або коледжі. Ну і самі, самі, самі головні – це є наші випускники. Вони по-особливому мені дорогі, вибачте, що до когось спиною, а до них лицем. Це є 11 А, 11 Б. Це є одні, вітаємо їх. Чому вони мені дорогі? Бо я з ними з 5 класу. То як маленька дитина, яку ростиш, ростиш, а приходить день, треба відпускати. Тому я хочу звернутися до вас, 11 А і 11 Б. Із тих маленьких хлопчиків, з тих маленьких дівчаток виросли справжні леді і справжні козаки. Красені. Я вітаю класних керівників 11 А Віталію Володимирівну. Вона вперше випускниця. Вітаю. І Марину Степанівну. Завжди приємно дивитися на молодих вчителів. Вони є окрасою нашої школи. Тож бажаю вам і вашим діткам успішно пройти 11 клас, успішно вчитися, наснаги вам, терпіння, буде нелегко, а потім здати мультитест і вступити до вищого закладу, або хтось продовжить працювати. Та найбільше я вам бажаю миру, щоб не за кордон вийшли, а щоб залишалися в рідній державі. Наснаги вам, здоров'я, миру, шановні випускники 11 А, 11 Б. Ну і зараз я ще хочу сказати, що багато сюрпризів було, якщо вийде у нас, якщо вийде. Це, знаєте, як випробування, навіть те, що зараз у нас не було звуку, це показало, чи можемо ми, наша школа, Чопський ліцей, заспівати гімн нашої держави всі разом. У нас вийшло це, повірте, і ще краще, ніж з музикою. Мої аплодисменти.
Дякую вам, дякую. Ну і ще хочу сказати, що для вас є новий подарунок. У нас працюватиме новий спортивний зал. За роки моєї роботи, а це вже 44-й рік пішов, як я в цій школі, уявіть собі, такого спортивного залу не було. Я не пам'ятаю. Найкращі майстри працювали у нашому спортивному залі. Найкраще покриття у нашому спортивному залі. Все так, як має бути. Зараз просто ми всі з вами повинні зберегти для себе, для своїх сестричок, менших братиків, тому що такого спортивного залу мало котра школа має в Закарпатській області. Тому я вірю у вас, що ми будемо чемними учнями, шанобливими, будемо берегти все те, що є. Ви пройшлися сьогодні коридорами, побачили, яка школа чиста, яка готова до вас. Ми повинні берегти все, що є в школі, так, як в себе вдома, бо все це для вас. Зараз головне ваше завдання – бути здоровими, тільки здоровими, майже не пропускати уроків. У нас електронний журнал, батьки все будуть бачити, ваші успіхи. Тому я хочу сказати, що все буде добре. Будьте здорові, мудрі, слухняні, роботящі, і все буде гаразд. Миру нам всім з новим навчальним роком, з Днем Знань!
Першачков новий шагів. Сьогодні ми прийшли навчати. День осінніх іменин. Карлсон фарбує клени, у нього є багато справ. Та сьогодні у мене свято, я сьогодні учнем стану. Хочу на небі слова написати. Перше слово буде мир, друге слово Україна. Світ ми станем неодмінно. Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
У школу нову я пішов, але в новий ліцей прийшов. Ще краще буду я навчатись, буде вся рідня пишатись.
Дивимось на вас і зітхаємо, бо так мало ми ще знаємо. Думали, тут школярі, кажуть, звідси їсти ми.
Хочеться молитись розум мити, ліцеїсти що робити? Можна поруч з вами стати, ліцеїстам все розказати. Ви не наче журавлята, першокласники малі. Треба вчити нас крилато, щоб росли, мов журавлі. Треба мрії розгадати, кожні радісні, сумні. Перша вчителька, яка як журавочка для всіх. Перший дзвоник, як перше слово, нове велике відкриття. Мене сьогодні зустрічає школа і повне радості серця.
Вам всім. Я всіх вітаю. Сьогодні таке свято, звісно. Просто пам'ятаю, дивлюсь на малих, зараз дивлюсь і думаю, 11 років тому так само стояв. Так само стояв колись, дивився, думав, що це щось, думав, дивився на школу, думав, що це щось таке страшне, якесь велике, незрозуміле. Дуже багато було нерозуміння в очах. А зараз час прийшов, і вже прийшов мій час ці слова казати. Я вас вітаю. Це буде дуже круто, бо зараз ви вже не прості школярі, ви ліцеїсти. Це буде набагато краще, вам буде легше. Я просто хочу вам побажати, щоб завжди ви залишались веселими, завжди залишались з головою, щоб школа — це не тільки навчання чи щось таке нудне, у вас будуть друзі нові, ви будете розважатись, будуть різні ігри, коротше, буде всього дуже багато веселого, я вам простими словами кажу. Щоб ви просто не боялись того. Я вам бажаю сили, я вам бажаю розуму, мудрості, наснаги до навчання, щоб вчителі любили. Тут є різні випадки. І щоб дружили. Я вас вітаю.
Нехай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів. Будьте уважними, веселими і успішними. З Днем знань!
Готовий за тобою тут і там, по п'ятах. Не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому. Іди в обійми і все по тому. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Пройде, або ні, то все не знаю. Та цілий день в голові грає І навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє Чорне море, ти є моя Одеса. Нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, то I love my boy. А до мене що було забув.
А я маю про що розказати, як не скажу, ви так не засну. Я росла у зелених Карпатах, і я виділа справжню весну. Я вже навіть як сонце сідає, то на серці страшенно теплінько, я твоя гуцулянка, а ти мій легінь. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з карпатські золоті трембіти.
Ніжна і чарівна, сила жіноча безмежна, то є істина. Твій джокер, яскрава помада, душа та щира любов, ти найкраща у
Дітям!